Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя, жартома і всерйоз. Дівчата мене питали, де росте розсада і чи підсвічую я її. Пішли, покажу, як на духу. Нічим я її не підсвічую, бо світла немає. А де росте, покажу. Світла нема більш як є. От зараз покажу. Дивіться, це Максимова кімната, і тут у мене вікна виходять на схід. І тут саме тепле і саме таке, ну, світле вікно. Вона тут найкраще росте. Я всю сюди сажаю, яку хочу, щоб посходила швиденько. Зараз покажу. Ось, бачите? Ось я трохи тут жалюзі її приспускаю, бо сьогодні пасмурна погода, а ті дні було таке сонце і прямо може погоріть. Дивіться, якщо дуже відкрите таке сонце, треба бути дуже обережним і акуратним, бо може погоріть. Оце перчик такий сіяний, він це все діло п'ятнадцятого січня. Вже все треба пікірувати. Ну, такі ж морози стояли. Я нагрію землі і через два дні попікірую. Ну, дай Бог, вже здорові будемо, все добре. Отак, бачите, дівчатка мені писали: Юля, попідсипайте помідори, бо потяглись. Спасибі, дівчатка, попідсипала, показувала відео. Цей, підсипала цю коробочку. Отак. Тут у мене Толстой, кристал, махітос, усе вкупі. Я їх на теплицю готовлю. Чесно вам скажу, не підписувала сорти, гібриди, сорти, бо, ну, я для себе. Отак. Бачите, а це, зараз я вам щось покажу, ви тільки не смійтесь. Оце хай ще й таке буде. Ха, балконний огірок. Їх треба ось попідсипати, бачите? А тоді попересаджую. Чесно вам скажу, потяглись, посіяла перший раз. Не знаю, попробувати. Ну, я такий великий експериментатор, чесно вам скажу, що я люблю це таке всяке разне. Ну, не, я завжди кажу, мій девіз такий. Ну, попробуємо, не попробую, не узнаю. Мені що, жалко пакетика насіння? Ні. Ну, перчик, я думаю, бравенький. Та й помідори нічого. Що їм даю? Дивіться, сто п'ятдесят раз повторяла, але ж люди ж приходять нові підписники на канал. І чесно вам скажу, я й сама інколи, як начну шукати те відео, <clears throat> посіяла. Посіяла, он, бачите, ще маленькі вилазять. Посіяла, посходили. тринадцять, сорок, тринадцять. Два рази я їм дала стартове добриво, підлила, а тоді три по двадцять одному. Грогрін, комплексне. Як часто підливала? Та чесно вам скажу, чотири, разу чотири-п'ять днів. Ото нема такої схеми, як такової. Побачила, схотіла, підлила. Всю. Ну і такі вони є. Ось поверну вам тако, щоб видненько було. Бачите?
Ні хлорозику на них, тьфу-тьфу-тьфу, нічого. Ну, ось я їх розпікірую, і тоді вони туди підуть у мене вниз, бо тут їм жарке підвіконня. Ну як, якщо ще й сонце, то їм тут реально жарко. Я вчора лягла, думаю, подивлюся кіно вже ввечері. Вихідна, думаю, подивлюся. Боже, в хаті така спека, чоловік натопив. Думаю, боже, це ж моя розсада, там пошквариться. Я ноги в зуби. Добре, бутилка була наколочена з добривом. От пролила, бачите? От так пополивала. Поливаю з груші, як, як звичайно. Десь в мене там стаканчик, груша. І все. А тоді буду пікірувати отак їх по оці сім'ядольні листочки позапихаю. І буде з них діло. Я вже так робила не раз. А мені хтось із дівчат, із підписників написав, мені так приємно було, дівчата, так класно, каже, а, я розказувала про помідори, як виростить міцну розсаду, відео є. І хтось мені з дівчат написав, каже, ну зразу видно, що практик, <laughs> а не теоретик. Та ну, що вам сказати? І в мене нападала чорна ножка на них, перші мої, отакі ж, до, ну, трошки до менших підростила, до отаких, отаких. А тоді ж вирішила розпікірувати. Та неправильно, ну дурне ж та дурне, пікіруй же ж у суху землю, а я ж позаливала в мокру. Коротше, прийшов їм гембець і пропали. Да, то після того, ну це було давно, звісно, звичайно, я вже в курсі. Я не скажу, що я гуру і професіонал, але ж ви самі бачите. Розпікірую їх і дам їм тринадцять сорок тринадцять. А тоді хай вони вкореняться гарно, все. Може, ще корнівіну десь знайду. Десь в мене був, підколотю їм туди. Хай вони гарно вкореняться. Тоді буде три по двадцять одному, комплексне монофосфат калію. Ну, а тоді вони вже підуть у теплицю, слава Богу. А вам добра, миру, достатку, злагоди і всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. Вон бачите, що там на дворі робиться. Весна буде, весна буде графіком, прийде день, два, три, блисне сонце, і все буде класно. І все буде класно, і все буде добре. Я вже вас переключила, щоб ви мене бачили. Я так сміялася. Ми, коли це я? А, йшла з роботи перед вихідними. А в нас таке, ну, такі правила, до нас телефонують технологи, питають, як відпрацювали. Ну, дзвонять до мене технологи, питають, як відпрацювали. А я кажу, та все б нічого, ну, наше обленерго з'їхало з глузду.
А вони, чого? Говорю, світло нам дали аж на дві години. Така пауза, аж то на, наскільки повинні. Кажу, обіцяли на час. Так а ви що, питають мене. Я кажу, а ми чуть не виздихали від щастя. Ну, то я ж кажу, я сьогодні вже тут захватила, поганяла павуків, бо сонце присвітило, боже, пиляки, тьма тьмуча. То я поганяла павуків, ну ніщо так не мотивує, як обленерго з їхнім відключенням світла. Я ніколи з такою швидкістю не прибирала в хаті, швидкістю звука. Я жартую. Ну, тепер навіть спину ще встигну піти ще й вареників наварити. То дяка обленерго. Ну, ви ж розумієте, що це сарказм, і чорний юмор, чорний гумор. Ой. Читала сьогодні новини з Богодухова. Це страшне. Я співчуваю всім, хто, чиї рідні загинули. Серце розривається. Ми обов'язково вистоїмо. Обов'язково. Ми виживемо. Я вам чесно кажу, я скільки перечитала книжок, я скільки знаю з нашої сім'ї, да, скільки, що ж пережили наші близькі, наші бабусі, дідусі, да, предки. Їм же теж було нелегко. Їм інколи, ну, в рази важче було. Але вони жили. І ми переживемо. І завдяки тому, що вони вистояли і що вони пережили, ми є, розумієте? От вдумайтеся, завдяки тому, що наші предки, наші близькі вистояли, не зломилися і пережили всі режими, і голодомори, і війни, і так далі, і репресії, ми, наше покоління, народилось. І ми живемо, і ми маємо право на життя. І нам треба пережити, і нам треба вистояти для майбутніх поколінь, щоб у наших дітей були діти і внуки. Задумайтесь над цим. От тільки раді цього, як би нам важко не було, а ми повинні витримати. І ми витримаємо, повірте. Все буде добре. Цілую вас всіх, обнімаю. Сійте! Гарних вам всім врожаїв і всього самого найкращого. Тепла і світла в ваших домівках. Нам ще трішки, ще трішки. Цілую вас і обнімаю.